До Полтави футболісти Жиліни добиралися довго та з кількома пересадками. Зі свого містечка переїхали до більшого словацького Попраду, звідти полетіли на Харків. Далі 140 кілометрів до Полтави автобусом. Та попри це хлопці втомленими не виглядали і з'явилися на полтавському стадіоні у гарному настрої.
Poltava má môj rešpekt.
Это для нас очень важная игра, очень серьезная игра.
A vždy sa venujem mojim hráčom, môjmu tímu.
Я надеюсь, что мы все готовы завтра играть и хорошо играть. Нас ждут очень тяжелых 90 минут с очень хорошим соперником.
У райдері словак нічого особливого: м'ячі, вода, комфортний готель. Із роздягальні гостей гучно лунало радіо з запальними піснями. Василь Сачко таких музичних вольностей своїй команді не простив би. Один із найсильніших клубів Словаччини у своєму активі має найбільше очок усіх чемпіонатів країни з 93-го року – 881 очко. Семиразові переможці тамтешньої «Фортуна Ліги» за останнє десятиріччя лише раз опускалися нижче другої сходинки. Тому суперник полтавцям дістався непростий, та словаки про ворсклян такої ж думки.
Má dobré mužstvo a
Полтава очень хороший соперник, очень серьезная, важная, важная команда. Тяжело, тяжело говорить, который самый опасный. Думаю, что центральный нападающий номер 11.
Словацька команда відрізняється від нашої віком. Молоді хлопці гарної статури на заході сонця 1,5 години випробували полтавський газон. Тренери з фізичної підготовки раз по раз вигукували ноги, темп та браво! За прикладом полтавського візаві Сачка, словаки нічого екстравагантного із зовнішністю після гри не робитимуть. На запитання, чи знають вони значення слова «галушка», відповіли – це їхня страва і у разі перемоги.
Nebudem sa strihať, ale dám si halušky.
Усе ж побачимо, хто переможе – амбітна молодість чи досвідчена стійкість. Матч відповідь третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи між полтавською «Ворсклою» та Жиліною скінчиться о 21:45. Вболівальників очікується багато. Зранку 6 серпня вже 6 тисяч квитків продали.